Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ого. Оце ви урок будете проходити по дияволу. І знаєте, як віддалятись. Так, дивіться, як вас будуть вчити когось з вашого оточення оцінювати по поступках. Нічого не давати людині авансом, ані емоцію якусь, ані щось, що буде, ну от, що не заслужив або не заслужила. Тут саме так треба вчиняти з людиною. От як ви повинні когось віддзеркалювати, когось з вашого оточення. Тобто людина щось робить, ви робите так само, ані на трохи, ані на краплинку більше. Тобто тут людина, якій треба проходити з вами кармічні уроки, а вам з людиною. І, ну, зараз. Угу. Дивіться, як тут або ви, або людина в якихось таких ситуаціях тікаєте. Чи ви тікаєте, чи людина тікає. Тут не треба тікати, тут треба цей урок пройти. Тут треба, ну, от знаєте, як зазирнути в очі людині і відчути, от як ваш зв'язок, він який. От чесно собі відповісти на питання. І якщо ви розумієте, що вас просто щось тримає, але це не якісь там чесні почуття, а це просто як хитрість якась тримає, як залежність якась тримає, то карти кажуть, що краще віддалитись від людини, не лишатись поряд. Бо, ну, тут по страшному суду ви відродитесь, але, ну, при умовах. Тобто, якщо ви дійсно відчуєте, що людина вам більш нічого такого справжнього в ваше життя не несе, а тільки, от знаєте, тримає вас при собі, ну, чомусь так корисно людині. Ну, дивіться, там вже самі дивіться, як вам вчинити.
Далі, сфера кохання. Що вам важливо знати у сфері кохання? До чого готуватись завтра? Угу. Дивіться, у когось затягується тема стати дружиною, стати матусею. Але для когось з вас тут просто тема переїзду, вона промальовується. Це те, чим завершаться ваші стосунки. Ви переїдете або разом, або до чоловіка, наприклад. Бо тут більш як для жінки все ж таки відповідь. Ну, якщо слухає чоловік, то готуйтесь вам до себе забирати вашу кохану. Тут таке. І дивіться, не закривайте очі на те, що вас от нібито не влаштовує на перший погляд. Будьте в діалозі з людиною, обговорюйте все, що вам, ну от, все, в чим ви готові жертвувати. Ви така людина, що ви можете принести себе в жертву, але не завжди це потрібно насправді. Завжди треба обговорювати будь-які там умови, які складаються для вас у відносинах. Просто будьте уважні до цього. Далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо, що там завтра він буде робити у бік жінки. Угу. Ну, взагалі, навіть буде замовляти, що йому приготувати. Але дивіться, здебільшого показана ситуація, коли щось він буде робити, <laughs> як за харчі працювати. Щось дійсно буде таке, воно як під контролем у нього буде, і це якась така тема, яка запланована. Щось, ну, щось там треба зробити, але ж він буде чекати потім смачної їжі, коли завершить свою роботу. І може сказати вам прямим текстом, що зготуй мені, ти ж знаєш, що я люблю. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки, щось відсторонюється, щось.
Угу. Ні, ну жінка тому і буде відсторонюватись, бо побіжить купляти харчі, <laughs> щоб зготувати. Ну, шуткую, ну, хоча хтось може так і буде робити. Дивіться, якусь тему відсторонення буде закривати жінка. Дійсно, от знаєте, коли, наприклад, прийди, допоможи мені, а я віддячу. Тут так може бути. Коли жінка ще сумнівається, але буде для неї тема, щоб якось зрозуміти свого чоловіка, щоб якось, знаєте, швидко знайти спільну мову. Так тут показано. Робота. Ой, чекайте. Слизькі карти і вистрибують. Робота. До чого готуватись, що буде завтра в роботі? Ага. Угу. Тут хтось буде дуже хвилюватись, бо щось піде не так. Так, як ви влаштовували, не буде виходити. Хоча насправді показано, що взагалі-то ви будете потім задоволені. Але от може в якійсь окремій ситуації, може, знаєте, якась окрема справа, щось буде не так, щось воно, ну, наприклад, ви там готувались, готувались, вже, може, почали щось робити, а воно розвалиться, чи там вам скажуть, все, відміняємо, не будемо з цим працювати. І щось ви будете так хвилюватися. Взагалі показано для деяких з вас, що взагалі ви хвилюєтесь, щоб вона була, ця робота, бо боїтесь, що ви її втратите. А як в цьому випадку буде? Буде у вас робота? Ні, тут не буде втрати, закриття роботи. Тут нове щось, ви як на порозі нової справи. Вам можуть, знаєте, як підкинути щось новеньке для розвитку, для вивчання, наприклад, шукай там собі відповіді. Далі, що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти цей день. Угу.
Щось ви сумувати будете, і щось буде там, де ви звикли, що все у вас гаразд, все нормально. Ситуація буде справедливою, але заради того, щоб врівноважити, від чогось все ж таки треба буде відмовитись, як відвернутись від якоїсь ситуації, просто далі її не розглядати. Але вам воно якось складно буде даватись. Ви звикли вже до, ну, певних гараздів і змінювати їх взагалі не планували. Але це, знаєте, ну, це як час прийшов. Вам треба щось змінити вже в своєму житті. Тобто це, знаєте, коли те, як є, воно вже поступово просто перестає працювати для вас. І потрібні нові якісь зміни, нові правила якісь. І приймайте, як є. Нічого нікуди вам не дітись від цього. Далі дивимось, від чого ж тоді краще б за все відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам відмовитись. Угу. Король кубків нам намальований і для когось з вас. От вам нібито вас все влаштовує, вам все подобається. Але занадто, ну, скажімо, легке спілкування з людиною, занадто безтурботливо все. От, а ну, хто тут більше отримує? Угу. Тут жінка отримає більше, якщо відсторониться від людини. Угу. Ви це навіть потім зрозумієте, у вас буде інформація, чого так воно краще. Тут чоловік від жінки допомогу отримує, а натомість він нічого не дає, йому нема що віддати, навіть емоцій не дає. Розумієте, ну, наприклад, може в нього така зараз ситуація, що він не може там матеріально вкладатись в жінку, там, він, ну, там якось її підтримувати, чи взагалі просто взаємодіяти в цьому сенсі з нею. Тобто він тільки отримувати від неї може, а взаємообміну давати не може. Міг би хоча б емоціями, почуттями якимось. Ні, він тільки набирає собі. А от зворотнього зв'язку якогось такого, ну от, зворотньої віддачі від нього нема. Тому, якщо жінка тут відсторонюється від цієї ситуації, від спілкування з цим чоловіком, то вона навіть свої якісь бажання зможе виконувати, що вона там хоче в своєму житті. Бо станом як на зараз, вона більш, знаєте, як віддає навіть на емоційному рівні. Тобто вона може і матеріально віддавати, а може ще й до цього і емоціями віддавати, енергією віддавати. Далі дивимось, чого ж не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Так, ну не уникнути все ж таки емоційного такого виявлення. Дивіться, це через якусь інформацію. Ви дізнаєтесь про розпад чогось, розвал чогось, про щось, що втрачене. І от це буде вам емоціями так значно. Ну, емоції різні можуть бути. Це може бути і про хороше, і про погане. Тут вже дивіться, у кого як. Взагалі-то воно вас потім врівноважить, але це ж буде потім. А спочатку просто емоція. Так, далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу. Дійсно, от намагайтесь тримати себе в балансі. Закривайте одразу, закривайте тему там, де ви відчуваєте, що хтось вас як накручує, хтось вам, знаєте, от просто дає як провокацію. От до провокації закривайте очі, не йдіть на них, не реагуйте на провокації. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і безпеки вам. Побачимось, всім пока.